Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову будемо з вами переглядати красоту. Всім вітаннячко, любі друзі, всім вітаннячко. Знову я до вас. І знову я до вас з чарівним посудом. І знову я до вас, щоб вам оголосити, хто виграв. <laughs> Хто виграв і хто мені написав перший. І правильно відгадав. Хто не знає, в чому річ, може хтось перший раз зайшов і не знає, в чому річ на цьому каналі, то я хочу сказати, що вчора ми розігрували браслети. Хто відгадає, скільки в мене є браслетів, той виграє браслет, а якщо не захоче браслет, то виграє любу там парочку чи щось інше з посуду. Ну і хочу сказати, що дійсно є такі жіночки, що вони уважно перерахували, уважно я казала, а я казала, рахуйте уважно, будьте, слідкуйте і рахуйте уважно. Але то, скажу вам, то ж є ролик, його можна пересувати, пересувати раз, другий, третій, десятий. Я, наприклад, як щось хочу докладно знати, то я його зупиняю і там перетягую, і знову вертаюся, і знову вертаюся. Я навіть пишу, що мені треба писати багато, то я собі сміло переписала і без всякого, без ніякого. Так що то можна докладно все знати. Ну, але менше з тим. То я вам зараз цих жіночок оголошу. Які то жіночки? По імені, ну тут більше по імені, ну ні, по імені є і по фамілії. Так що я скажу, а ви вже кожна будете за себе знати, якщо ви переглядаєте, якщо ви будете слідкувати і будете переглядати.
Знаєте, я не так, що були коментарі, коментарі, і я, ну, так подивилася і взяла. Я докладно пильнувала, котра жіночка мені перша напише правильну відповідь. Ну, а так друга, ну і так далі. Я сміялась, я сміялась, бо <laughs> були різні, різні варіанти, по-різному писали. Ті, що писали, що більше, дякую вам. Можливо, буде більше, можливо, ще буде і більше. Сама перша жіночка, що мені написала правильно, що вона порахувала правильно, вона докладно дивилась, докладно то все рахувала. Така, зараз вона слідкує, бо я бачу її коментарі, що вона мені коментує. Не пам'ятаю, чи вона в мене викуповувала посуд, чи не викуповувала, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю по фамілії. Якщо би так, знаєте, як вже там би мені адрес, то я тоді згадаю. А так, ну, не всіх можу так пам'ятати. Перша жіночка Наталя Дубик. <laughs> Перша жіночка Наталя Дубик. Вітаю вас, Наталя. Ви правильно відгадали. Браслетів є 17. Правильно відгадали. <laughs> Друга жіночка Юля Грамарчук. Пані Юля, ви також відгадали, що браслетів є 17. Дякую вам, мої хороші. Дякую. Правильно відгадали. Ну і третя. Ще така в нас активна наша коліжаночка. Вона весь час мені пише, вона мені пише, і в Viber пише, і все мені толкує, і телефонує, і весь час зі мною розмовляє. Така добра, щира, мила жіночка. Прекрасна, прекрасна, чудова людина. Я її, чому я так скажу, що я її люблю, тому що я з нею спілкуюсь частенько, тому так ми обговорюємо з нею різні варіанти. Тому я вас всіх запрошую, телефонуйте мені, телефонуйте, і я з вами буду спілкуватись, наскільки то буде можливо. Так, звичайно, я і не сплю ночами, буває, що і до півночі не сплю. Ну, але то не важно, то не важно.
Головне, щоб було задоволення і щоб ми були такі, знаєте, веселі, відкриті і щирі в своїх словах. Це головне. Бо то життя таке коротке, знаєте, от хто мене дивиться, дійсно, таке життя коротке, і другий раз жінкам так бракує спілкування. Я відчуваю то, я знаю, бо я знаю, як мені телефонують і як хочуть спілкуватися жіночки. Так, я це знаю. То телефонуйте, мої хороші, телефонуйте і будемо з вами спілкуватися. Тепер скажу, ту жіночку назву. То є Руслана Марченко. Руслана Марченко з Калуша. Моя дорогенька, вітаю! Вітаю, моя солоденька жіночка. Ви виграли. Ви були третя <laughs> в цьому розіграшу. Ну і скажу вам, що вже сьогодні годин, не знаю, скільки то, 3 години назад чи 4 години назад, мені ще така написала Галя-Галя. Вона також сказала, що браслетів є 17. Дякую вам, пані Галя. Ви відгадали. Так, дійсно, браслетів 17. Тепер скажу вам. Тепер скажу вам, мої хороші. Руслани Марченко, я маю адресу. Я маю адресу, вона замовляла посуд, ще її посуд я буду відправляти, я її відправлю. Подарунок з того, що вона виграла. Але хочу сказати, що напишіть мені, чи в Viber мені напишіть, чи в коментарях напишіть мені, і хто не має Viber, напишіть мені свою адресу. То приємно, розумієте, хочу вам сказати, то не є так дуже якесь таке, знаєте, коштовне, чи якесь таке дуже багатство, але то є приємно, що ви щось виграли. Ви будете мати пам'ятку на роки. От на роки будете мати пам'ятку, що от я виграла таку-то і таку-то річ. Не потрібний вам браслет чи браслет, я вам перешлю якусь парочку. Будете пити чай чи будете пити каву, це вже хто собі як захоче. Але обов'язково, обов'язково Наталя Дубик.
Перешліть свою адресу, напишіть мені якусь свою адресу, або в Viber зайдіть, напишіть, або в коментарях. Я перепишу і можете видалити собі, чи я видалю, як ви не хочете, щоб хтось знав вашої адреси. Юлія Грамарчук, я не знаю, чи у мене є якась Юлія, якісь Юлі у мене в Viber є. Не пам'ятаю, чи ви є, чи вас нема, не пам'ятаю. Якщо ви є, дуже добре. Якщо вас нема, напишіть свою адресу. І також вам перешлю подаруночок. Ну і Галя-Галя. Раз вона хоч пізніше, але вона вгадала. Прошу дуже, напишіть свою адресу, пані Галя. І я вам перешлю ваші виграні подаруночки. Ну, от якось так, якось так. А тим всім решту щиро дякую, хто переглядає, хто коментує, хто слідкує за мною. Ну, не вдалося виграти цей раз, не вдалося виграти. Я постараюсь ще щось для вас таке придумати невдовзім часі. Можливо, що ви в другий раз і виграєте. Можливо, таке буде, що ви і виграєте. Тут, знаєте, у мене нема без, ну, якесь, що десь є якесь ближче, якесь дальше. Так, як є, так і є. Можете самі зайти в коментарі, там видно годину, хто в яку годину написав. І чи правильно. Можете самі собі перевірити, якщо ви, може, десь засумніваєтесь, що я щось неправильно там кажу. <laughs> Так що всім безмежно вдячна, всім безмежно вдячна, мої дорогенькі, хто підтримує мене, хто підписується на канал, хто викуповує посуд, ставить мені вподобайки. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої солоденькі. Ну, а зараз приступимо і будемо вже декілька речей переглянемо з посуду. Приступай, приступай і будемо переглядати. Починаємо з таких парочок. Вчора я їх показувала вам і їх викуповують потихеньку, тому я ще вам показую, що в мене залишились такі парочки. Бачите, така краса. Дуже гарні. Йдуть такі, як ситцеві. От, делікатні, все новеньке. Ніжка йде фігурна. І тут мають такий рельєф качурами. От так ніжка йде фігурна, все дуже гарнесенько. Ручечка має позолоту з одного боку, вони йдуть зовсім новенькі.
Позолота широка смужка всередині. Ну, от зовсім тут новенькі, приблизно, ну, напевно, що вони мають 200 грам. Ну, я не можу стверджувати, тому що треба їх заміряти. І йде таке делікатне блюдечко. Бачите? Отаке делікатне блюдечко, ну, ніби все таки ситцевим таким полотном. Також позолота вся збережена і йде такий ще рельєф по крайчику. Фігурно, дуже гарнесенько. Такі парочки йдуть взагалі делікатні, новенькі, взагалі дуже гарні. Взагалі дуже гарні. І то є Германія Баварія. Германія Баварія клеймо. І йде під 75 номером 350 гривень. 75 номер 350 гривень. Такої одної парочки. Отака красота. Бачите, білосніжні. От білосніжні, дуже гарні. І зразу вам показую таке блюдо. От таке блюдо фігурне. І йде так, як ніби такою квіткою великою, дуже гарно. От все дуже гарнесенько йде. Має такі 4 букетики і 4 букетики з самої позолоти. Сама позолота, багато рельєфу, вам видно. І по крайчику також йде рельєф. Ну, блюдо таке шикарне. Йде воно такого молочного кольору, трошки глибше, от чуть-чуть глибше йде. Скажу вам, скільки має в діаметрі, лише не знаю, де я поділа сантиметр. Зараз аж я знайду свій сантиметр. Зараз я знайду і вам скажу, скільки воно має. Напевно, 31 сантиметр. О, я собі нагадала так. 31 сантиметр має в діаметрі. Блюдо йде, те, як весь посуд йде з барахолки. Посуд не йде ні з якого магазину, ні з якої фабрики, заводу. Йде з барахолки, з ящиків, з коробок, з столах, де хто там виставляє той посуд, так він звідти той посуд йде. Тому я кажу, всередині все гарно збережене, все збережене, нічого немає ніде, ніякої втрати, абсолютно ніде нічого, ні сколиків, ніяких чорних плямів, нічого немає. Тільки має десь кудись потертість по крайчику блюда. От тільки десь чуть-чуть, не всюди, не всюди, але є. От я вам так показую, не всюди, але є. От десь є така потертість. І скажу вам, що то є клеймо Баварія, лише я не скажу, яких років, бо я не знаю, можливо, років 60-х, але вони не, ну як, хочу вам сказати, не теперішні і не якихось там 90-х, ні, це точно десь років 60-х, можливо, навіть і 50-х років. І йде таке блюдо під 61 номером 1600 гривень. 61 номер 1600 гривень такого блюда.
Отакої красоти. Хтось може собі тримати для краси, а хтось собі може і користуватись десь на щось, якісь фрукти, ще там на щось, хто собі на що забажає. Але то є красота, дійсно не для одного лише покоління. Хто збереже таку красу, то буде залишатись в родині і для дітей, і для онуків, для всіх. А тут такі маю парочки. Бачите, такі гарнезні слонової кості, бо вони дійсно такої слонової кості, ну такі, знаєте, як то є панські, ще так як з 19 століття. Ну, дуже гарні, дуже гарні. Ну, вони десь і є років, певно, що 50-х, можливо. Така позолота і смужка кобальту, вони називаються зразу кобальтовими. Якщо є така смужка кобальту, вони називаються кобальтовими. Така чашечка легенька, невісома, має такий, знаєте, як ще ніби золото по золоті, ще таким віночком йде, так переплетено, дуже так делікатно зроблено, ще нижче тоненька смужка і смужка кобальту. Ручечка зручна, от показую вам, ручечка зручна, і вся в позолоті. І позолота вся збережена, абсолютно цими речами ніхто не користувався. Ну, от таке, цими тріо ніхто не користувався, тому що видно, що воно все новеньке. Йде таке блюдечко ще. От йде таке блюдечко, також така широка смужка позолоти. Позолота заходить зверху на кантик. Не тільки так є, що наверх, а кантик ні. Ось так йде і по кантику позолота, так як я вам показую. Бачите? Так як я показую. Все таке делікатне. І така йде пиріжкова тарілочка. Абсолютно нічого на ній нема, щоб вона десь була, ну зразу видно, що воно новеньке і все. Ним ніхто не користувався. Скажу, скільки має в діаметрі. Має в діаметрі 19,7 см, 19,5 см. І то йде клеймо Баварія, Германія. Клеймо Баварія, Германія. І йде під 54 номером 700 гривень. 54 номер 700 гривень такого тріо. Але я вам хочу сказати, я на нього, напевно, що знижку не робила, бо тому що нема другої цифри ніякої, то я на нього зроблю невеличку знижку. Невеличку знижку, тому що всі речі такі, що ну, не можеш таку велику знижку зробити. 54 номер 600 гривень. 54 номер 600 гривень такого делікатного тріо. Отака краса.
Таке вам покажу тріо. Вже показувала. Всі, хто мене дивиться, всі знають, що ще що в мене є, який ще посуд залишився, але як є, заходять свіженькі люди, то вони дійсно не знають. Тому я показую, що ще у мене є отаке делікатне одне тріо. Біле, біленьке, дуже гарне, з такими декольками шикарними. Вони йдуть такі, ну, з позолотою, мені дійсно подобається. От дійсно виглядає дуже багато. Так, виглядає, що дуже багата така чашечка на ніжці. І от з такими букетиками трояндочок. Такі букетики, бо то не з одної квіточки, але є їх там дві чи три. І йде позолота, по такому бордовому йде зверху позолота. Має рельєф, зручна, така чашечка йде зручна. Позолота вся збережена, бо навіть на ручці зверху є позолота, то все йде новеньке, все йде новеньке. Ну, тріо нове. Тріо нове, воно таке, знаєте, подивіться, я дійсно хочу вам сказати, що я як перший раз побачила, то мені дуже сподобалось, бо я подумала, що то Англія. Знаєте, от мені дійсно так видалось здалека, що то Англія. Наскільки воно гарне, от дійсно воно наскільки гарне. Йде таке блюдечко, бачите, йде фігурно, дуже все делікатне, все новеньке, новеньке, новеньке. І така пиріжкова тарілочка. І от така йде пиріжкова тарілочка. Все докладно, все нове, гарне. Людина, напевно, що купила і собі зберігала, навіть ним не користувалася. Скажу, скільки має. В діаметрі має така пиріжкова тарілочка 20 см. Велика, знаєте, от досить така велика. І то йде клеймо в нас Польща. Ото йде клеймо Польща. Таким, якийсь такий, як морської хвилі, якийсь ще такий, якийсь як зеленко, ну навіть не можу сказати, який то колір. Йде під 114 номером 600 гривень. 114 номер 600 гривень такого тріо. Ой, отакої красоти. Ну, а зараз я вам покажу такі парочки. Вони легесенькі, невісомі, ручного розпису. Дуже файні. От дуже гарненькі. Я так як кажу, по-простому, що файні, так воно і є. Дуже делікатні. Такими соняшниками.
З двох боків чашечка має такий соняшник, йде чуть-чуть ніби такий рельєф, але його не чути, ну, під пальцями його не чути. Його видно, але от так не, ну, чуть-чуть лишень, так що нема так, що великі такі смужки, щоб було їх чути. Ручечка зручна, чашечка легесенька, легесенька, легесенька така. Ну і блюдечко легеньке. От бачите, як гарно все розписано вручну. Приблизно йде десь приблизно йде, може, на 190 грам. Ну, 200, напевно, що немає, 190 грам. І йде таке делікатне блюдечко. Бачите, от таке йде делікатне блюдечко. Все новеньке. І легесеньке. І легесеньке. То йде у нас Германія. Я не знаю, яких то років. Не можу вам сказати, яких років, але от тут клеймо йде Германія. Хто захоче краще, то я подивитись, я скину на Viber. На Viber набагато краще видно клеймо, чим так я от передаю вам через екран сюди. І йде така парочка під 22 номером 350 гривень. 22 номер 350 гривень. Отакої красоти. Отакої краси, дійсно гарно. У мене є дві таких парочки. Ну, бачите, які вони білосніжні, безподобно гарні, безподобно гарні. Але в них блюдечка, ну, блюдечка з чашечками не рідні. Я так просто підобрала. Чашечки йшли самі по собі, такі без блюдечок. Бачите, така деколька такої цвіту полуниці. От цвіту полуниці, і тут є така ніби червона, червона смородина. Йде такий рельєф, з другого боку меншенька, йде така деколечка, бачите, всередині йде позолота. Чашечки нові і блюдечка йдуть нові. Просто вони, ну, йдуть поокремо, я їх просто спакувала так чи скомплектувала так, щоб вони були в парочці. От, щоб вони були в такій парочці. Їх є тільки дві. Оцих парочки є дві, більше немає. І йде клеймо на чашечці Германія. От йде клеймо на чашечці Баварія, Германія. І йде клеймо на блюдечку також Германія. От також йде Германія. Просто тут одне клеймо, там друге, ну вони не рідні. Але так от скомплектовані делікатно. І скажу вам, що йдуть таких дві парочки під 91 номером 150 гривень. 91 номер 150 гривень. Отака красота. Такої красоти.
І ще тут одна така парочка також є нерідна. От йде така чашечка з таким букетиком розочок. Ще має такі дрібнесенькі, якісь такі розочки, якісь чи розочки, чи квіточки, такі як павутинка. От так чашечка йде таким, бачите, такими як кубиками, чи як воно в клітиночку зроблено, все такий рельєф йде в таку клітиночку. Позолота зверху вся збережена, на ручці позолота тільки з одного боку. Ну, одна єдина така чашечка, одна єдина. Було їх багато, було так, як ніби набором, ну, але вже їх немає. Вже немає. І йде таке блюдечко. От йде таке біле, білосніжне йде блюдечко. Блюдечко має клеймо також. Отаке йде клеймо, ну, то є Германія. І чашечка так само має клеймо Баварія, Германія. І йде така парочка під 109 номером 150 гривень. 109 номер 150 гривень такої парочки. Ну, ця чашечка, хочу вам сказати, вона вже, мені здається, що вона, а може мені так виглядає, що вона на 200 грам. Може так виглядає, знаєте, може немає. Але як хто захоче краще знати, пишіть мені, і я все заміряю, все вам відповім. Ну от і все. На сьогодні буде все, мої дорогенькі. Сказала вам, розказала вам, показала посуд. Вибирайте, пишіть мені, телефонуйте, я всім відповідаю. Ще раз наголошу, тих, хто виграв, пишіть мені свої адреса. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.